Ви на каналі Добраніч Казко. Тут оживають чарівні історії перед сном. Підписуйтесь і натискайте дзвіночок, щоб кожна нова казка приходила до вас сама. Казкове ліжечко. Жила була дівчинка Соломійка. Вона була весела, любила малювати метеликів і ганятися за сонячними зайчиками. Але щовечора, коли наставала пора лягати спати, Соломія ховалася під ковдру. Вона боялася заснути, бо їй снилися темні ліси, гучні монстри чи холодні дощі. Мама гладила її по голівці й казала: «Не бійся, твоє ліжко особливе». Але Соломійка не вірила. Одного вечора, коли місяць сяяв у віконці, Соломія лягла у своє дерев'яне ліжечко з різьбленими зірочками на узголів'ї. Вона зітхнула, чекаючи чергового страшного сну. Та раптом ліжечко тихо заскрипіло, і м'який голос прошепотів: «Соломіє, я твоє казкове ліжечко. Не бійся снів, я їх оберігаю. Ти вмієш говорити? О, я вмію більше. Я чарівне. Моя магія проганяє погані сни, наповнює твою голівку кольоровими мріями. Хочеш спробувати?» Соломія кивнула, хоч і трохи боялася. Ліжечко засяяло ніжними золотавими світлами, а його різьблені зірочки закружляли, наче живі. Соломія заплющила очі, і вона опинилась на галявині, де росли цукеркові дерева, а по небу пливли пухнасті хмарини, схожі на зайчиків. Назустріч їй вибігли маленький дракончик з блискучою зеленою лускою. «Привіт, Соломіє! Я Дрімко, твій провідник у снах. Твоє ліжечко відправило мене, щоб показати тобі найкращі мрії». А, а де монстри? Монстри? Твоє ліжечко їх прогнало. Але воно впливло в твій сон лише радість. Ходімо, я покажу тобі чарівний водоспад. Вони побігли до водоспаду, який вигравав усіма кольорами веселки. Вода була теплою, Соломія плескалась, сміючись. Потім вони стрибали по хмаринках, які гойдалися, наче батут. Дрімо навчив її малювати в повітрі. Вона намалювала метелика, і той ожив, затріпотівши крильцями. Чому раніше мені снилися страшні сни? Бо ти боялася, але твоє ліжечко завжди було чарівним. Воно чекає, поки ти йому довіришся. Що більше ти віриш у добрі сни, то яскравішими вони стають.
Коли Соломія прокинулася, сонце світило у вікно, а ліжечко тихо поскрипувало, наче посміхалося. Дякую, моє казкове ліжечко, я більше не боюся спати. Відтоді щоночі Соломія лягала спати з усмішкою. Її сни були сповнені пригод. То вона літала на птеродактилі, то будувала замки з хмаринок, то гойдалась на зірках. А якщо страх намагався прокрастись її сон, ліжечко тихо світилось, і погані сни тікали геть.